Чи мудак я за те, що підтримав мого племінника після того, як він дав своєму золотому братові урок, який він ніколи не забуде? Контекст. Мені 31, а моєму братові 40. У нього двоє синів: Джек 16 і Джеймс 13. Джек народився, коли мій брат ще навчався в коледжі. У той час він не хотів дитини. Деякий час вони з подругою вагалися, чи впораються із навчанням і вихованням дитини одночасно. На щастя, наші батьки підтримали і допомогли йому. Я також допомагав, чим міг. Згодом він закінчив навчання, влаштувався на роботу в 27 років і одружився на своїй дівчині. Потім у них народилася друга дитина Джеймс. Обидва вони його дуже розпестили. Щоразу, коли наші батьки або я щось говорили, вони стверджували, що Джеймс був їхньою запланованою дитиною, і оскільки вони були в хорошому становищі, Джеймс на це заслуговував. Водночас вони знехтували Джеком. Вони дарували Джеймсу дорогі подарунки, іграшки, одяг, закуски та все інше. Найсумніше те, що Джек жодного разу не скаржився. Я спостерігав, як той хлопчик був щасливий лише тому, що його брат із задоволенням відкривав свої подарунки. Джеймс, з іншого боку, був зіпсований. Він постійно порівнював свої речі з речами Джека, і якщо Джек отримував від когось щось хороше, він теж цього хотів. Ця проблема зростала. Недбалість до Джека посилилася, і Джеймс почав цим користуватися. Він почав брехати про вчинки Джека, і їхні батьки завжди вірили Джеймсу, незважаючи ні на що. З роками я бачив, як блиск в очах Джека згас. Тепер інцидент стався цього Різдва. Щоб було зрозуміло, я люблю обох своїх племінників. Я не схвалюю поведінку Джеймса, але я звинувачую батьків, а не дитину. Тому на Різдво я купив їм обом Nintendo Switch. Джек роками хотів його і ледь не заплакав, коли отримав його. Він обійняв мене і подякував. Але Джеймс не любив цю приставку, сказавши: «Я хотів PS5, а не цю», і викинув її. Мені було байдуже, тому що я зробив свою частину, мене не хвилювало, що би він не зробив зі своїм подарунком. Я не збирався надавати цій дитині важливості, як це робили його батьки. Через кілька днів після Різдва до мене в двері постукав Джек. Малюк плакав і тремтів. Я впустив його, заспокоїв і запитав, що сталося. Якщо коротко, після того, як я подарував їм обом Nintendo Switch, Джек був дуже ним задоволений. Він грав у легенду про Зельду, коли мав час, і йому було дуже весело. Джеймсу це не сподобалося. Щоб зіпсувати веселощі Джеку, Джеймс зламав власну консоль і заплакав їхній мамі, стверджуючи, що Джек її зламав.
Їхня мама повірила йому, вирвала консоль Джека, віддала її Джеймсу та посадила Джека на землю. Цього разу Джек не просто розплакався, роки несправедливого поводження з ним нарешті дістали його. Він схопив Джеймса за шию і почав душити. Він сказав, що не знає, що його охопило, але крики та побиття матері не могли його зупинити. Він просто побачив чергову несправедливість у свій бік. Він почав кричати на Джеймса, вимагаючи від нього сказати правду. Джеймс боровся і благав Джека відпустити його, і нарешті Джеймс визнав правду. Джек відпустив. Джеймс залишився хапати ротом повітря, а Джек утік прямо до моєї квартири. Через деякий час мені зателефонував мій брат і попросив відправити Джека додому, тому що йому багато за що відповідати. Джек хотів повернутися додому, щоб зіткнутися з наслідками наодинці, але я пішла з ним. Коли ми приїхали, я побачила, що Джеймс явно налякався Джека. Він ніколи раніше не стикався з наслідками за свої дії, і, схоже, гнів Джека справді його налякав. Мій брат почав кричати на Джека, але я його зупинив. Я запитав Джеймса при всіх, чому він зробив те, що зробив. Спочатку він нічого не сказав, але коли я штовхнув, він нарешті зізнався, Джек надто веселився, і це його дратувало. Той малюк був такий розпещений, що чуже щастя йому дошкуляло. Його мама почала його захищати, кажучи, він просто дитина, і бла-бла. Я зупинив її і відправив Джека сісти в мою машину. Тоді я вказав усе братові. Я розповів йому все, як він зазнав невдачі як батько, як він знехтував Джеком, як він зіпсував Джеймса настільки, що зробив його жахливою людиною. Мій брат просто слухав. Він не сказав ні слова. Його дружина знову спробувала щось сказати, але цього разу він заткнув її. Здавалося, що реальність нарешті вразила його. Нарешті він зрозумів, що його молодший син стає жахливою людиною. Я сказав йому, що якщо вони так сильно ненавидять Джека, я міг би прийняти його. Тоді я пішов і відвіз Джека назад у свою квартиру. Зараз Джек зі мною. Його мати розриває мій телефон, говорячи, що я був жорстоким з Джеймсом і що мені не варто втручатися в їхні сімейні справи. Вона звинуватила мене в прихильності до Джека. Я не відповів їй. Я ще нічого не чув від свого брата, можливо. Він ще виправляє свої помилки. Наразі Джек зі мною грає в ігри, навчається, він такий чудовий хлопець. І якщо його батьки не хочуть, щоб він повертався, я планую підтримувати його, поки він не закінчить навчання і не стане на ноги. То чи мудак я за те, що став на сторону Джека?